Ми здійснюємо мрію наших дівчаток і даруємо їм сертифікат, що дозволить їм поїхати влітку на море.
Мрію двох сестричок Кайданович, шестирічної Ельвіри і семирічної Лілії, здійснили у рамках благодійної акції «Добро на Різдво». Її вже вдесяте організовують у Палаці дітей та молоді, щоб втілити дитячі мрії. У цьогорічній акції семеро учасників.
Ці діти з соціально незахищених категорій населення мають деякі проблеми з здоров'ям чи матеріальні проблеми, тому ми намагаємося підтримувати саме цих дітей. Дитячі мрії завжди неочікувані і е, є матеріальні, є нематеріальні мрії. Е, Наприклад, Іванка Голубєва, вона мріє стати поліцейською і мріяла покататись на поліцейській машині.
Надзвичайно трепетний і душевний був такий момент, тому що в неї світилися очі, вона посміхалася, вона була щаслива в цей момент. Це чудово, якщо дитина з дитинства бачить, що в реальності стається те, про що вона мріє, що вона хоче, що вона потребує. І якщо ми можемо зробити це своїми руками, то чому б ні?
Привіт, я Іван. Я їжджу на поліцейському машині із мігалками.
А ти розкажи, що роблять поліцейські, Іванка?
Штрафують,
Кого?
які порушують увагу.
А це Олег Заїнчковський. У два роки йому діагностували аутизм. І нині у свої п'ять хлопчик не розмовляє. Про втілену мрію Олега розповідає мама.
У нас була мрія письменний столик, і наша мрія здійснилася. До речі, дуже гарний столик, я дуже рада, я дуже дякую, що так сталося. Він вдома від нього не відходить. І малює, і пише на ньому. Там є і підсвітка з лампочкою, що можна і карандаші покласти, тобто він такий зручний йому.
У рамках десятої благодійної акції «Добро на Різдво» подарунки вручили також Максиму Кучеруку, Франциску Котелі та Сергію Грицюку. Хлопці отримали омріяні планшет, велосипед і смартфон. Кошти на втілення дитячих мрій збирали упродовж місяця.
В рамках цьогорічної акції у нас відбулося два концерти – це «Джаз на Різдво» і клас-концерт школи сучасної хореографії. Всі кошти, які були виручені на, на цих концертах, були спрямовані на фонд акції «Добро на Різдво». І також відбувалися в нас аукціони, благодійний розпродаж робіт школи образотворчого мистецтва і онлайн-аукціон. Зараз ми точної цифри назвати не можемо, адже кошти ще надходять.
Підрахувати зібрані в рамках акції «Добро на Різдво» кошти планують на наступному тижні. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.